Сьогодні майструємо подарунок для депутату Європарламенту. Це буде знак вдячності за підтримку роти вогневої підтримки батальйону Вовки да Вінчі. На озброєнні цієї роти стоять в основному браунінги та ем ка дев'ятнадцять, що мене і попросили відтворити. Втулити і те і інше було би, звісно, насичено, але аж ніяк не реалістично, тому вирішив зупинитись на браунінгу. Ця діорама відтворюватиме зруйновану забудову Бахмуту, де батальйон Вовки да Вінчі разом із іншими підрозділами вів тяжкі бої. Задля пришвидшення процесу розфарбувати будівлю та фігурки мені допоміг товариш. До речі, про фігурки. У цій роботі це справжня ізюминка. Я вирішив додати справжніх бійців Вовків да Вінчі, тільки маленьких. Бренд Спалах відсканував їх у реальності, відтворив у три де та роздрукував на фотополімерному три де принтері. Тому це точні, просто зменшені їх копії. І ось такий у мене вийшов результат. Так, я також додав заднього фону. Останнім часом цікаво експериментувати із цим. На завершення фігурки від Спалах просто топ. Ну і звісно, радий бути причетним до такого подарунку.